Доброго дня. Послання від вашого роду. Ваша сигніфікація. Інтелектуально розвинена людина. Балансуєте по відношенню до ситуації, але розумієте, що в вашому житті є жінка, яка не бажає, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Ре-, власної реалізації, ну і самодостатності стосовно фінансового благополуччя і достатку, закриває шляхи. Негативно впливає на ваше життя. Послання від представників вашого роду. Чоловік. Не потрібно негативних думок і не потрібно знаходитись в подавленому стані. В твоєму житті фортуна, колесо фортуни говорить саме, що позитивні зміни і щасливі шанси, моменти відбудуться, ти отримаєш саме той шанс, який дасть тобі можливості відносно власної реалізації досягнути успіху і бути переможцем, відчувати. Єдине, що не потрібно внутрішнього роздраю. Досягни, тому що тобі потрібно приймати рішення і діяти. У тебе достатньо знань, і ти в процесі пізнання, отримання знань, тому не потрібно знаходитись сум, туга, печаля, потрібно активно діяти і йти саме в тому напрямку, в реалізацію того проєкту, того починання, або використовувати шанс. Саме те, відносно чого в тебе пропрацьована стратегія, що ти бажаєш досягнути, або поставлена ціль. Насправді ти є самодостатньою людиною. Єдине оця страх, невпевненість, що не досягнеш, не отримаєш. І це як важкою ношею, цей подавлений стан. Тому що крок вперед, два назад. Не бажаєте втратити, дуже тримаєтесь за те, що маєте, а в реалізацію не йдете. Не втратите те, що ви маєте, отой пентакль, що маєте, ви збережете. Єдине, що, щоб примножити і покращити саму ситуацію, ну ви повинні діяти. Ви повинні позбутися оцього. І або, як би вам важко не було, ви досягнете. Єдине, що відсікайте оцей подавлений внутрішній стан, невпевненість. Якщо хтось заважає, то очищайте свій простір. Не дозволяйте, вам потрібно боротися за своє місце під сонцем. Ви зможете досягнути. Ви зможете відчути саме щастя, радість і наповнення відносно власної реалізації. Якщо не дозволите Не будете приймати участь в конфлікті, в конкуренції і, власне, не мати внутрішньої конкуренції. Тобто ви повинні бути стабільні. Є ціль, ви рухаєтесь до цілі, незважаючи ні на що і ні на кого. І тоді буде відсутній оцей подавлений стан. Є просто ціль, і ви рухаєтесь, пізнаєте, отримуєте, але не конкуруєте. Ви повинні бути самодостатньою і впевненою в власній ресурсності. Пізнавати, отримувати знання, навчатись, внутрішня рівновага, баланс. І тоді ви зможете реалізуватись відносно нового починання. А так завжди на виборі, чи так, чи ні. І оця невпевненість зупиняє вас, замість того, що ви просто повинні включитись в процес і працювати. Дякую.